Вони як тікали, послідні, то міліція, 5 чоловік на конях. Вони заскочили в село, бо там один з них був з Кривого села, розумієте? Заскочили в село. Значить, це... Потім він заскочив до священника і каже: Василю, я прийшов тебе вбити. А той каже: знаєш що, дай мені, я висповідаюся. Але там були люди з села і кажуть до нього: Степане, ти що робиш? Та він лишився 5 маленьких дітей. Що ти, здурів чи що? Ну, бо він був з села. І він, значить, ладно, махнув рукою, поїхав. В той час на поле, не знаю чому, брат і директор школи думали, що вже нікого нема, вийшли на поле. Там ті на них наскочили і їх помордували. По звірячому. По 17 багнетів вони мали. Брат і директор школи, депутат. А хлопчина, там куца такий, де брат переховувався в них на тим, як був в підпіллю в хаті. Який хлопчина, може, мав 12 років, виліз на дерево і то все бачив. Те. Ну, вони помордували на коні і їдуть далі. На полі ловлять ще троє людей, жінку і двох мужчин. Зв'язують їм руки, перев'язують їх до кінських сідел, розумієте? І так, один впереді, тих троє прив'язаних, а п'ятий взаді. І так женуть їх до Жовкви. По дорозі ще вони зловили Демчину одного, Йосифа. Також прив'язали. І так їх дігнали до Жовкви, і там в Жовкві їх всіх четверо замордували.